Зінгель віддає в центр. Віталій Лимар. Удар. Низом. Вітранюк розіграє штрафний. Поспішив без сигналу зробити це. Кострома. Кострома, його переведення. Жихарєв повертає м'яча МЛП і Анатолій віддає передачу на Богдана Зінгеля. Ус. Ус. Ближній. Зінгель змістився до центру. Кострома йде у відбір м'яча. Ігор Кострома забрав. 3 в 2 вихід. Кострома віддає на номера 3. Холін виходить і... Стрельченко. Викотив Шульга, не переграв, але добив. Капітан добив. 1-1. Євген Шульга. Який знову у рамці. Оговтався після ушкодження. Холін, Жихарєв, шанси Іванов. Кутової позначки. Ус. На ньому Вдовик. Ус. Удар. Іванов м'яча вирішуватиме цей епізод. Холін чи стане на заваді? Удар! І Холін, друзі. Виконавець, який сьогодні вже відзначався у ворота Холіна із 10 метрів стража. Перехитрити не зумів. Рахунок залишається незмінним. І тут Ус одержує простріл! Гол! МЛП Ко. Анатолій Жихарєв. 2-1.
Виконав для Анреала аут. Ще є секунди у команди. Олександр Крючкова. Іде Іванов в атаку. Іванов. Точно. І зараз Рожко з лівої. Рожко з лівої. Голкіпер. Після фолу Жихарєва. В'ячеслав Вдовика взявся виконувати 10-метровий і голкіпера Холіна. Він тоді не перегравав. Тут удари в стійку. Дабл пенальті, яке виконував Вдовика. Так, він Холіна не перегравав, але там насправді гол! MLP Co 3-1. Олександр Ус збільшує, друзі, він. Так, друзі, у нас матч продовжиться. А от так і не розіграв. Анреал в тілі. Вдовика влучив м'яч у Стрельченка. Дмитро підхоплює. Згодом не влучає по м'ячу і Анреал продовжує. Кострома! І повз ворота. Для Ігоря Костроми, друзі, ФК Анреал, голкіпер. МЛП Ко Сергій Лук'яненко. Вдовика. Вдовика. Знаходить Кострому і пробиває Кострома. Вдовика. Вдовика віддав. Зліва. Підбирання, простріл. Ус. Ус із правої. Ус. Кострома. Голкіпер ногу виставив. Шульга. Зводить руками на адресу арбітра, Вдовика. Рефері говорив, що аут, і це не сподобалося Вдовиці. Він отримав жовту, а зараз взагалі вилучає той же арбітр В'ячеслава Вдовику.